Всім привіт! От вилупилися у нас цеплята. Цеплятка отакі красиві. Одне отаке біле, воно вже обсохло, а друге отаке чорне. Дивіться, тут у нас така проблемка сталася. Я нічого тут не чіпав, я йому трохи допомагаю, но, напевно, при інкубації була якась помилка. Напевно, температура або зависока була, скоріше всього, бо у нього от кров пішла. То не добре. Бачите, кров пішла. А другий, от всі надклюнулися, теж буде вилуплятися. То чорне, я бачу, воно чорне буде кольором, бо воно має дзьоб чорний. Вот то теж. Я отак яйця поклав тут, щоб одне на одну, хоч то і не можна. Але я буду зараз просто перевіряти, які надклюнулися, які не надклюнулися. Оті буду давати в коробку, так як в мене вже є коробка. Я вам потім завтра покажу. Вони спочатку полежать декілька годин, поки що забирати їх не буду. Нехай полежать, їм і тут поки що добре. Я от зараз хочу подивитися, чи все добре. Знаєте, наші кури є досить малі ростом, не дуже великі. Вони не є ніяких там порід, вони прості. Але от цепля мені дуже подобається, так як подивіться, яке воно велике. Прям дуже велике. І дивіться, дивлюся назад. Ой, воно впало. Зараз подивлюсь назад. Нічого немає, все добре, пупок той відсохне потім сам, що стирчить ззаду. Він потім сам обсохне, нічого страшного. То курча, воно набагато менше. От, подивіться, яке гарне, пушисте, воно буде чорне з білим або полосате. Тоже все сухе, все сухе, зад сухий, нічого не є, не обкаканий, ні об чим. От то теж я бачу так помаленьку вже. От. Помаленьку вже дирку пробиває, теж буде вилуплятися. І дивіться, я не дуже люблю, коли отаке робиться у мене, але деколи таке стається. Якщо не забирати оті скорлупи, воно отак, бачите, входить всередину. То не добре. Скорлупу я все забираю, бажано забрати. От, бачите, воно висохло все, то заберу. Все, я заберу потім. Так само тут і гусяці є. Ті цеплята заберу, потрібно їх буде пропоїти. Сьогодні їсти їм давати не буду. Їсти їм давати не потрібно, так як вони мають спеціальний жовток в організмі. Я думаю, ви всі знаєте, він має спеціальний жовток в організмі, тому не потрібно поки що давати пити. Зараз подивимося. Пройшло 3-4 години, вони вилупилися. Так як я вам казав. Так як я казав, от так і сталося. Дивіться, бачите, оті дирки у них є, я їм тут трохи допомагав, але вони самі мають вилупитися.
Я от зараз отак беру в руки, пробую, бо багато із яких цыплят просто так подають голос, і може бути навіть чути, як вони там всередині, ну, перевертаються, коли вони будуть вилуплятися. Так. 2, 2, 4, 6, 8, так, 9. 9 чи 10 має сьогодні вилупитися до вечора. Так думаю. Всі решта будуть вилуплятися вже трохи пізніше. Вже буде пізніше видно. Так, у тому можна, дивіться, отак легенько. Ну, допомагати йому сильно не будемо, бачите? Просто отак трохи відкриваю, щоб був воздух і все. Нічого я не тисну, нічого не роблю. Просто отак легенько. Потрібно буде інші яйця подивитися. О, і той теж буде вилуплятися, я чую, як він всередині піскає. От, а вони крикливі капець. Вони тільки у мене вилупилися, зразу почали піскати. Отак. І той теж, от теж, бачите, надклюнувся, ну там була якась кров, я не знаю. Зараз подивлюсь. Так, тут нічого нема. Деякі надклюнулись, деякі ні. Так, і той теж буде надкльовуватися, бо я чую, він всередині вже стукає, я чую. Як він стукає, я відчуваю. Тоже він живий. Всі яйця живі в нас. Зараз я подивлюсь. Чи воно дирки немає? Ні, той немає дирки, я не бачу. То теж немає. Так, багато які з них не надклюнулись. Повний інкубатор яєць, з них вилупилося тільки два поки що. Оті решта надклюнулись, вони теж будуть в нас всі вилуплятися. Без ніяких проблем вони вилупились, все нормально. Я їм навіть і сильно і не допомагав. Я в той час пішов взагалі до парку, але я їм не допомагав. Прийшов, дивлюсь, той вже був вилуплений повністю. У нього там пупок потрібно було відірвати. Я нічого не чіпав, він у нього сам відпав потім, бо якраз це не буду чіпати, щоб кров не пішла. В яйці то можна. Ну, мені здається, що той буде крупненький, такий досить великий розміром, бачите? Завтра потрібно буде сходити і купити комбікорму їм. Сьогодні дамо тільки попити через 2-3 години. Вони вилупилися півгодини тому, вспіли обсохнути, так як температура в інкубаторі, яка тут є, тут опустилася вниз трохи. Ну, нормально, тут опустилася вниз. Була трохи вище, коли ми відкрили. Яйця вже стають холодними, бо ми відкрили, температура скоро падає у них.
Так, от щось там зелене трохи є, я не знаю. Напевно, той в туалет пішов на яйця. Ну, ладно, нічого страшного. От бачите, от той є старший всього на десь там 8 хвилин, ніж той, але вже його ображає. Ну так буває, бачите, він його б'є вже. Будемо бачити, як то буде. І дивіться, все нормально, ніяких проблем із лапками в них немає. Шпагатика в них немає. До речі, можете подивитися моє відео на каналі, я там розповідав. Ну, будемо чекати, поки оті всі яйця, які тут є у нас, будуть вилуплятися. Сьогодні буду так само їх всіх провіряти, ті, які не надклюнулись, бо я хочу подивитися, скільки точно у мене буде. Сьогодні вже є 20-й день інкубації. На 20-й, на 21-й вони вилупляються. От і почав вивод. Буде вивод до завтра, будуть вилуплятися. Ну, коротше, ми чекаємо до вечора, до сьогодні. Що буде сьогодні? Вони вилупляються у нас вночі або зранку, або ввечері, або в обід. Ну, так у нас виходить, бо я закладав яйця в різних годинах, бо в мене несуться не всі кури, я просто докладав. Але нічого страшного. Тому в мене вони будуть не в одну годину і не в 2 години, і навіть не на день всі разом вилуплятися. Вони в мене будуть вилуплятися десь 3-4 дня ще, бо я їх закладав не в перший день яйця. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Той чорний є, я навіть догадуюся, від якої курки. Пам'ятаєте, від моєї квочки, яка сідає все у мене на яйця. Я її так часто все називаю. Отут трохи їм неудобно бігати, ну потрібно буде переселяти. О, от і той теж надклюнувся, теж. От я навіть не бачив, я йому не допомагав. Можна отак скорлупку акуратно зробити. І все отак. І все. Але, так як я казав, здорове має само вилупитись. І от бачимо, вже нагадив. Отам нагадив, бачите, коло яйця. Ну так деколи стається, нічого страшного. Цікаво, що тут є. Тут без дирки, нічого. Я нічого не чую, не знаю. Але нічого страшного, я не здивуюся, якщо хтось із них може завмерти в яйці, бо таке стається дуже часто з ними. Будемо теплу давати воду їм спочатку, бо вони, напевно, хочуть пити. Вони тільки вилупились, зразу майже стали на ноги, тому було набагато тяжче ставати.
Вот, вони дуже гарні і дуже такі крупні, великі, прям дуже повні. Таке враження, таке якби то бройлер якийсь, а не проста курка насправді. Він от обсох і кажеться дуже великим. До речі, хочу вам показати, мені дуже подобаються від наших курей, бо дивіться, які в них є, от, бачите, які в них є от такі пір'я гарні. На лабах. У них є там на лабах пір'я. Не знаю, як вам там показати, але вам мало бути видно, коли я піднімав. Дуже класно. Не знаю, чи в того так є. Ні, в того так немає, простий. Ну, просто у мене одна курка має лаби з пір'ям. Вона трохи похожа до брами. Я би подумав спочатку, що ципля від брами вилупилось, але брами у мене немає, бо браму збила машина, ви пам'ятаєте. От той теж надклюнувся, теж є дирка, потрібно буде проробити дирку. Потрібно буде зробити легенько, проколоти, щоб йому було легше, щоб він вдихнув свіже повітря і зміг вилупитися. Дивіться, от зараз я отак покладу одне на одне, потім покладу сюди. От вони нагадали прямо сюди, там де вода, потрібно буде потім заміняти, почистити за ними, бо потім буде дуже сильно смердіти, бо я вже знаю, як то є. Бачите, подивіться, які лаби є красиві дуже. Такі прям з мохом. Їм в зимі зато зимно не буде, бо є такі кури, які в мене гуляють в зимі на вулиці, то їм не є навіть зимно, бо вони всі покриті мохом густим. Такі, вони до брами похожі. Ну, брама може гуляти на вулиці. От бачите, от в туалет сходив. Прям там, де яйце. Брама гуляє по вулиці навіть в зимі і не мерзне. Може витримувати досить високі морози, а їхні цеплята досить добре вилупляються із яйця. І вони теж досить крупненькі такі розміром. Дуже подобаються. І своєю визиваємостю. Вони дуже визивають в домашніх умовах, і все з ними є нормально. Отак. От я бачу, вже деякі із них вже пробивають більше скорлупу, вже будуть прокручуватися. Не знаю, в того є проблемка якась, от бачите, кров пішла. Я не знаю, що тут сталося, але будемо надіятися, що більша частина із тих цеплят буде у нас вилуплятися, бо потрібно нам буде давати в коробку їх, потрібно давати і давати лампу. Ну, от їм зараз неудобно, вони зараз лізуть одне на одну. От такі у нас справи. Вилупилося поки що тільки два. Отак. Ну, всім дякую за перегляд такого відео і всім пока.